Всім привіт, ви на каналі StarSisters. Та сьогодні ми будемо робити декупаж яєць. Для цього нам потрібні паперові серветки, білки та е, зварені яйця.
І кісточки.
І кісточки.
А я закинул.
Беремо паперові серветки, відриваємо біленький шар.
Спочатку розкласти треба серветку повністю. І ось цей е, біленький шар треба зняти.
Так, ну і вирізаємо малюнок, який є в нас на серветках.
А я?
Ось ми вже підготували.
Я буду мама Гадяну.
У нас тут і яєчка із серветки, і наліпки є, і ще в нас такий був папір з різними малюночками. Спробуємо, можливо, з ним теж вийде в нас.
Так, зараз ми вже будемо прикрашати яйця. Беремо яйце.
Я покажи.
Добре, так, далі ми вибираємо якийсь малюночок. Я...
Делаю мою бантик.
Давай, а спочатку я хочу якесь яєчко якесь взяти.
А давай ще зайку.
Я ось таку рожеве, таке є зараз, рожеве яєчко.
Давай.
Ось так прикладаємо.
И клубничку, и радугу.
І беремо кісточкою, пензликом білки. І ось так його примазуємо.
А как?
Так, бачиш, багато треба брати білочка і гарно намазувати на папір. І він тоді прилипне до яйця. Бери яєчко, бери. Так, вибирай малюнок, який ти хочеш. Так. Одним пальчиком, одною ручкою тримай, а іншою. О, отак. А потім воно висохне і буде малюнок видно.
Дай.
І гарно-гарно намазуй. На полуничку зверху намазала, щоб вона трималася.
Да. Я візьму сонечко и радугу.
Що ти далі обираєш? Давай.
Ой. Ой, а!
Сонечко, так. Отак. І зверху кісточкою береш і легенько приліплюєш. Давай, намазуєш.
Це?
Да, намазуй, намазуй. Да, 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 да.
І це?
Отак, молодець. Діана, в тебе що виходить?
Ось так.
Так, вишеньки. Так, тільки далі лежи, щоб видно було всі малюночки, то треба далі, добре так? О, о, диви, виходить в тебе, Мілана. Молодець. Так, Діанка, давай. Жовтеньке яєчко будеш ліпити.
Надо добавить.
Тепер що ти береш?
Я, я беру бабочку.
Давай. Це ти вже хочеш наліпку?
А можно снять?
Так.
Тільки треба на сухеньке яєчко наліпку клеїти. З другого боку.
Я, ну.
Отак, диви, перевертаєш. О, клей. О, молодець. Тепер пусті місця ще позаклею чимось.
Ой. Свою вишеньку.
Вишеньку?
Да.
Ух ти, як красиво виходить.
Я здесь маленькую бабочку. Куда-то клей ага.
Там, де є місце в тебе, повертай. Ось диви, тебе ще багато місця є. Отак.
Намазывай.
Да, намазуй. Так, а ну покажи, Мілана, як виходить в тебе.
Можно я поклею наклейку?
Такі наліпочки. Да, зараз візьмеш інше яєчко.
Можно?
Тепер треба покласти на рушничок, щоб сохли вони. І Діанине.
Зайка бантики.
Так, хай сохнуть.
Зайка бантики.
Угу. Діанка, що ти там уже?
Наклейки такі.
Ага.
Наклейки я лучше хочу наклеить.
О, а тут ще напишеш Христос Воскрес, там є місце.
Я буду наклейки клеить. Такой
Давай, бери яєчко, клей.
бантик.
Яку ти обрала? Бантик?
Бантик, да.
Так, бантик. Угу. Метелик.
А то нема наклейок більше.
Метелик. І зайчик. Зайчику багато місця треба так. Угу.
Що дальше, мам?
А тепер візьми якесь ще яєчко бумажне приклей.
Попробуй. Я тут
Да, кісточкою. Це в нас виходить комбінування і декупаж бумажними серветками, плюс ще наліпки. Ну, Діана, покажи.
я вибою.
Ага.
Ось такі у нас вийшли яєчка, але ще не, до, не зовсім висох папір, який ми клеїли на яєчка, тому треба почекати, коли вони висохнуть.
Клас.
Так.
Да.
А ще в цьому році перший рік так склалося, що ми не вдома на Пасху.
Да.
Ми зараз в Польщі знаходимося, і нам стало цікаво, що кладуть у великодній кошик в Польщі. Ми пішли в магазин, пошукали. Звичайно, наших пасочок тут немає. Але, Діанка, покажи, які в них Не пасочка в них називається, а бабка.
Ба. Ось така.
Я связи.
Це вони такі кладуть, святять. А ще такий бараник великоноцний. Ось тут навіть написано, що в сам раз до кошика.
Ням-ням.
Вони випікають таких баранців, кладуть в кошик.
Баре.
Обов'язково має бути в кошику бабка, яєчка і бараник, так?
Зараз ми його відкриємо.
Да.
А ще вони кладуть сир, ковбасу, ну як і в нас, в принципі. Хто що хоче.
Відкриваємо.
Давай відкриємо і подивимося, що ж там за бараник такий.
А може покушаем?
Так, це ж якраз свято Великодня і спробуємо.
Мне понравилась овечка.
Ух ти! Вона така красива, мені жалко її їсти.
А може так кушаем, мам?
Присипаний цукровою пудрою.
Да.
Ану, розпакуй, е, цікаво, як пахне, як наша пасочка? Ні? Як кекс, може?
А мені нравится. А, пахне мені.
О.
Не пахне, мам.
Угу.
Це сахарна пудра.
Угу. Так що до Великодня ми готові. Зазвичай ми вдома печемо або крафіни, або пасочки. А в цьому році така в нас буде пасха.
А я буду це так дуть. А я це буду дуть так.
<laughs> Так, поставимо. Можна ще свічечку, якщо в церкву йти, отак поставити, запалити. Давайте запалимо свічечку.
Всіх вітаємо з Паскою. Ми ось запалили свічечку.
Тепер я можу дуть?
Та хай горить.
Хай горить. Ось такі в нас яєчка вийшли. Та ось такий баранчик великодній. І бабка, пасочка наша.
Дівчата, а як вітаються люди, коли зустрічають один одного, йдуть до церкви зранку? Що вони кажуть замість там доброго ранку?
Хтось каже Христос воскрес, а друга людина воістину воскрес.
Правильно. Це вам свято Великодня.
Да, тут.
Всіх вітаємо.
Так.
Да. Да.
Всім па-па, ви були на каналі StarSisters. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім па-па.
Па-па-па-па, смачної паски!
Да.
Мама.